24-25 березня у Івано-Франківську проводився фінал змагань з міні-футболу «Граємо за Україну разом». Серед працівників державних адміністрацій Івано-Франківської області у фіналі змагалося 6 команд. Хто здобув перемогу, дивіться далі.
Команда обласної державної адміністрації з мініфутболу захищатиме честь області на всеукраїнських змаганнях у Києві. Цими вихідними вони вибороли перемогу в другому етапі змагань з футзалу. Участь у грі взяло шість команд – представники Богородчанської, Тисменицької, Рогатинської, Верховинської, Рожнятівської райдержадміністрації та команда обласної державної адміністрації. Останні своїм реальним суперником вважали богородчани та Верховину. Однак в нелегкій боротьбі команда облдержадміністрації отримала право виступати на всеукраїнських змаганнях.
Це велика честь. Я вам скажу, що ми вже впродовж кількох років проводимо змагання з міні-футболу, з волейболу. Це дає змогу <clears throat> залучити молодих людей, які працюють в органах влади місцевого самоврядування, до занять фізичною культурою і спорту. Ми цим самим показуємо приклад іншим людям, і в першу чергу молодим, що крім роботи можна займатися фізичною культурою і спортом, а це є здоров'я людей, це є здоров'я нації.